Ольга Християнчук. За першого зустрічного. Я тебе ненавиджу. Хапаю вазу з засохлими квітами зі столу і жбурляю у стіну. Вона розлітається у друзки. Звук битої кераміки ріже вуха. Як ти міг? Вибач, Кать, я не хотів, просто так вийшло. Виправдання Ігоря звучать жалюгідно. Так, ніби він розлив вино на коврик, а не зрадив. Я вчора трохи перебрав. Зате твоя хотілка добре знала, чого хоче. Кривлюсь від думки, як вони розважались на нашому ліжку. Ігоре, я все тобі пробачала, але зради не пробачу. Кохана, це було лише раз. Благаючий голос зрадливого хлопця злить мене ще більше. Він стоїть посеред кімнати в одній спідній білизні і викликає огиду. На ліжку зім'яті простирадла, одяг розкиданий по підлозі, у повітрі стоїть густий запах алкоголю і сексу. Дівка втекла відразу, як тільки я появилась в квартирі. Вдало я приїхала додому, повернувшись раніше запланованого. Я більше ніколи тебе не хочу бачити у своєму житті, сухо кажу йому. Виходжу у коридор, хапаю куртку, похапки взуваюсь і вибігаю з квартири. Речі заберу потім, та повертатись сюди я більше не збираюсь. Катю, поговорим, як охолониш, чую в спину впевнені слова вже бувшого хлопця. Він ще не зрозумів, що його вчинок не передбачає вороття. Я сиджу на лавочці в міському парку, де ми з Ігорем часто прогулювались. Переді мною статуя закоханої пари. Хлопець ніжно обіймає дівчину, а та захопленими очима дивиться на нього. Це улюблене місце весільних фотосесій. Я гірко плачу, і статуя розливається перед очима. Не стримую сліз і дозволяю горю вилитись назовні. Скільки часу потрачено дарма. 5 років зустрічались, рік жили громадянським шлюбом. Ігор був першим і єдиним моїм хлопцем. А скільки зусиль було виложено у ці довгі стосунки. Чим більше я згадую, тим сильніше плачу. Зараз я жалію себе. Нарікаю на зрадливого хлопця, на несправедливість, на те, що так і не дочекалась очікуваної пропозиції від нього. Я навіть не помічаю, коли біля мене з'являються люди. Гарно одягнені, веселі, шумна компанія купчиться біля статуї. Щаслива наречена у пишній білій сукні ніжно тулиться до свого вже чоловіка, а говірливий фотограф знімає їх на популярному місці. А я дивлюся на них, і сльози з очей ллються ще дужче. Я по-доброму заздрю їй, жалію себе ще більше і від кількості сліз вже мало що бачу.
Чому така чарівна дівчина плаче? Оксамитовий голос вириває мене зі страждань. Я дивлюсь із запухлими очима на чоловіка, котрий стоїть навпроти мене. Високий, привабливе обличчя, офіційно одягнений він наче з картинки зійшов. Прямо ж таки чарівна, хмикаю. Порівняно з ним відчуваю себе гидким каченям. Чоловік сідає поруч і нахиляється ближче. Якщо витерти сльози, можна буде розгледіти твою красу. Тоді тобі не пощастило, зиркаю на нього з-під лоба. Сльози на сьогодні єдиний макіяж для мого обличчя. Хто ж посмів тебе образити? Не відстає від мене чужинець. А чому це тебе так цікавить? Підозріло питаю. Чоловік мовчить декілька секунд, перш ніж відповісти. Скажу чесно, я проспорив моїм друзям, і їхнім бажанням було підійти до тебе, ніяково говорить мій співбесідник. Я розвертаюсь до нього обличчям, вдивляюсь в його очі. Теплий погляд викликає довіру. Так чесно зізнаєшся, коментую здивовано. І що тобі потрібно зробити? Помічаю рум'янець на його щоках і посміхаюсь. Він відволік мене від горя, і я чіпляюсь за цю розмову. Я маю поцілувати тебе, неохоче відповідає. Не дивуйся, мої друзі не відрізняються кмітливістю. Я оглядаю присутніх людей. Фотосесія ще триває. Біля молодят крутяться дівчата і хлопці, двоє з них зацікавлено зиркають в нашу сторону. То, може, не будемо розочаровувати твоїх друзів? Впевнено пропоную і витираю останки сліз із щік. З сьогоднішнього дня я вільна робити все, що хочу. Чоловік здивовано дивиться мені в очі, а потім якось хитро посміхається. Повністю з тобою згоден. Він нахиляється і торкається губами моїх холодних губ. Я не заперечую. Приймаю ніжний поцілунок, який переростає у настирливий і пристрасний. Коли він відсторонюється, я важко дихаю. Такого давно вже не відчувала. Непогано, видихаю, намагаючись не показувати емоцій. Чомусь повертатись на весілля мені вже не хочеться. Тихо шепоче на вухо, і його подих лоскоче шию. По шкірі біжать мурашки. До нас підбігає маленький хлопчик, одягнений у білий костюмчик, за спиною стирчать пір'яні крильця. Він натягує ручками тетиву лука і пускає пластмасову стрілку. Тікає. Вона не долітає і падає мені під ноги. Мить я дивлюсь на стрілу, потім переводжу погляд на незнайомця, якого тільки що цілувала.
Цікавий малий, говорю. Цей купідончик з вашого весілля? Вперше бачу, відповідає, не відриваючи від мене погляду. Я цілував дівчину і не знаю, як її звати. Катя. А я Валентин. Катю, ти можеш мені не вірити, але, здається, я закохався. Я сміюсь з його слів. Який він кумедний. Тоді одружись зі мною. Жартую. Цей чоловік подарував мені трохи радості. Я 6 років зустрічалася з хлопцем, освідчення так і не дочекалась. А тепер запитую себе, для чого це все було? А якщо я запропоную тобі розписатись завтра, ти погодишся? Так, я не проти. Було б дуже романтично одружитись з Валентином в День Святого Валентина. Легковажно відповідаю, і він тягнеться до мене за ще однією порцією поцілунків. Ранок понеділка видається важким. Голова тріщить, і я намагаюсь згадати причину. Напружую пам'ять, починають спливати картинки вчорашнього вечора. Ми з Валентином разом провели весь день. Гуляли по місту, розмовляли, потім зайшли на весілля, з якого він зник заради мене. Там ми пили і багато танцювали. Вже захмелілі ми поїхали до нього додому і продовжили романтичний вечір. Я намагалась забути своє горе, а він гарно проводив час. Оглядаюсь навколо. В чужій квартирі, у чужому ліжку і без одягу. Важко зітхаю і хапаюсь за голову. І що я наробила? Потрібно забиратись звідси. Доброго ранку, Катю. Валентин заходить у кімнату з чарівною усмішкою на обличчі. Нумо снідати, ми запізнюємось. Куди? Здивовано запитую і шукаю свій одяг. Ти що, забула? Підносить брови чоловік. Їдемо розписуватися, ми вчора домовились. Я кулею вистрибую з ліжка, натягую джинси і кофточку. Ні, ні, активно мотаю головою. Я вчора жартувала, ми ж день як знайомі. Ти ж сама казала, що довгі відносини ні до чого не приводять. Ось я й домовився. У РАЦСі працює моя сестра. Нас розпишуть за 5 хвилин. Я підходжу до нього досить близько, щоб відчути запах одеколону. Цей аромат вчора обволікав мене весь вечір, і я навіть звикла до нього. Підозріло заглядаю у очі. Що ти задумав, Валентине? Запитую. Ти не схожий на відчайдуху, котрий жениться на першій ліпшій. Він хитро сміється, цілує мене у лоб. Ти мене розкусила, зізнається. Не повіриш, але мої друзі знову наді мною пожартували. Я мушу одружитись в День Святого Валентина, щоб виграти наступне парі.
У вас якісь дивні ігри. Хмурюсь я, обходжу чоловіка і шукаю свою сумку, в якій телефон. Я сподівався, ти мені допоможеш. Заодно буде офіційний привід пожити в моїй квартирі, поки не знайдеш підходящий варіант. Розлучитись зможемо в будь-який момент. Я вчора тобі забагато розповіла, докоряю сама собі. Від алкоголю язик мій розв'язується досить швидко. Я пропоную взаємовигідну угоду. Ти допоможеш мені, а я тобі, не відступає Валентин. Я не сприймаю його слова серйозно. Дістаю телефон, перевіряю його. Незлічена кількість пропущених від Ігоря і декілька повідомлень. Вмить реальність повертається, згадую те, що він накоїв. Огида, біль і злість переповнюють душу. Катю, годі грати в мовчанку, поговоримо. Нахабне повідомлення розриває мене на друзки. В цих словах відчувалась самовпевненість і безкарність. Ігор так нічого й не зрозумів. Добре, Валентине, рішуче звертаюсь до чоловіка, котрого знаю лише 22 години. Їдемо одружуватись, і нехай весь світ іде до біса. Несподівано для нього підходжу і пристрасно цілую, а він охоче відповідає. Я відмикаю замок рукою, на котрій блистить золота обручка. Мій новоспечений чоловік стоїть поруч. Забирати свої речі одній не хотілось, а я ще надіялась, що Ігоря вдома немає. У квартирі бардак, речі порозкидані, осколки розбитої вази досі розкидані по кімнаті. Ігоря нема. Навіть не спромігся прибрати. Напевно, чекає мене. Допакувала останню сумку, коли вхідні двері відчиняються і заходить Ігор. Він зустрічає мене в коридорі, крокує в мою сторону та бачить зібрані речі і зупиняється. «Катю, ти де була? Я усіх знайомих обдзвонив», з претензіями запитує мене. «А це вже не твоє діло», холодно відповідаю, не дивлячись на нього. Остання сумка застібнута, можна забиратись звідси. Що це все значить? Киває на сумки. У коридор виходить Валентин, і Ігор шоковано добавляє. А це ще хто такий? Знайомся, це мій чоловік Валентин. З задоволенням кажу, пильно вдивляючись в Ігорове обличчя. Хочу, щоб йому було боляче так, як і мені. І я переїжджаю до нього жити. Який в біса чоловік, що ти верзеш? Чую паніку в його голосі. Це добре. Піднімаю праву руку, демонструю обручку і злісно посміхаюсь. Ось моя помста. Обличчя Ігоря біле, мов стіна. Очі широко розкриті, а тіло нерухоме, як у статуї. Ти взагалі дурепа, що ти коїш? Оклигавшись від першого шоку, кричить на мене Ігор.
Валентин не зволікає. Декілька кроків в сторону Ігоря і б'є того по обличчю. Мій колишній хлопець хитається, але не падає. Хапає рукою носа і стогне від болю. Ніхто не сміє ображати мою дружину, особливо ти. Від грізного голосу мого чоловіка навіть я здригнулась. Він вміє постояти за себе і за близьких. Ще ніколи за мене так не заступались, і я вдячна йому за це. Хапаю в обидві руки сумки. Валентин бере більші і важчі. Дивлюсь востаннє на скрученого і приниженого Ігоря. Здачі він побоявся віддати. Він такий. Бувай, Ігоре. Кидаю байдуже слова на прощання, і ми виходимо з квартири. Так просто з допомогою Валентина я перекреслюю 6 років стосунків, які зайшли у глухий кут. У ресторані тихо грає жива музика. Столики переповнені заможними чоловіками і чарівними жінками. Я нервово оглядаюсь. В таких місцях не приходилось бувати. Розслабся, Катю, ніжно говорить Валентин і торкається моєї руки. Не звертай на них уваги, просто насолоджуйся вечором. Я не часто буваю в ресторанах, стримано відповідаю. Його дотик діє заспокійливо, і я відчуваю себе впевненіше. Тепер ти моя дружина, з гордістю коментує. І якщо захочеш, будемо часто відвідувати такі місця. Не обов'язково, посміхаюсь. Я не прихильниця дорогих закладів. Звичайна дівчина, як я, звикла до простих речей, і вечеря вдома була для мене буденною справою. Офіціант приносить замовлення, Валентин підносить бокал, наповнений шампанським. Хочу випити за мою прекрасну дружину. Слова звучать дивно для мене, незвично. Відчуваю жар на щоках. Сьогодні ми святкуємо два свята. День закоханих і день нашого одруження. За нас, підтримую його слова. І за наші необдумані вчинки. Цокаємось бокалами і п'ємо ігристе вино. Валентин не відриває від мене теплого погляду. Можливо, цей вчинок один із самих правильних, загадково говорить. Можливо. Зачаровано шепочу і тону в його очах. Ми швидко вечеряємо і їдемо додому. Хочеться перейти до головного, до десерту цього вечора. Ми довго насолоджуємось один одним, забувши про все минуле і не думаючи про майбутнє. З часом життя все розставить на свої місця. Рік по тому. Мій коханий чоловік повертається додому з букетом троянд і шоколадними цукерками у руках. Я зустрічаю його ніжним поцілунком, приймаю подарунок і дарую у відповідь його улюблений одеколон.
Як там мої дівчата сьогодні? Запитує він турботливо. Трохи вередуємо. Жаліюсь і тру рукою живіт. Штовхається, наче хлопчак. Уся в маму, сміється чоловік і торкається мого випуклого живота. Крізь тканину одягу відчуваю тепло його шкіри. Дитина відразу заспокоюється. Ти дієш на неї, наче валер'янка, жартую і цілую його в губи. А для мене валер'янкою завжди будеш ти, шепоче Валентин і огортає мене в ніжні обійми. Я щасливо видихаю і тулюсь до його грудей. Сьогодні в нас подвійне свято – День закоханих і день нашого одруження. Кохайте та будьте коханими. І не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось відео, та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. А також нагадую, що ви можете стати спонсором цього каналу і лише за 35 гривень на місяць матимете ранній доступ до нового контенту та перегляд відео без реклами. До зустрічі! Ваша Пташка.